вісімнадцятого лютого Калущина попрощалася зі своїм героєм, який віддав життя за український народ, за незалежність рідної держави. Проводжаючи героя в останню путь, зійшлося все село. У Бабин Середній з'їхалися його бойові побратими, рідні, друзі, односельчани, колеги. У скорботному заході взяли участь представники влади. Прийшли всі, хто його знав, а ще ті, що ніколи не зустрічалися з ним, але прийшли віддати шану героєві, котрий віддав своє життя за рідну Україну заради кожного з нас. Іван Бєляєв народився сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Служив у складі сімдесят другої бригади півтори року водієм-механіком. Народився і проживав у селі Бабин Середній. Навчався в початковій школі рідного села, закінчив Войнилівську загальноосвітню школу, Войнилівське професійно-технічне училище. Після навчання був призваний на військову службу. Після армії працював на різних роботах, був добрим, роботящим, мав золоті руки. Та у ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого у зоні АТО о пів на четверту ранку під час обстрілу у місті Докучаєвськ неподалік Волновахи загинув. Священники на чолі з отцем Мітратом Іваном Когутом відправляли заупокійну службу в Народному домі. Прочитавши Святе Євангеліє, священнослужителі у своїх проповідях просили миру для України і щоб перестали гинути найкращі її сини.
Каже Господь словами Святого Письма, що більшої любові на світі немає, як та, хто життя своє поклав за друзів своїх. Чую і знаю, що був людиною доброю і милосердною, що людське життя, воно є дуже важливе. Але інколи може бути прожите життя довге і мало з нього користі, а може прожити коротке життя, але віддати все до болю, яке віддав блаженної пам'яті покійний Іван.
Відтак від Народного дому траурна процесія рушила до церкви Покрови Пресвятої Богородиці, де відспівали загиблого героя. Після чого тіло на руках понесли на місцеве кладовище. У прощальному слові представник облдержадміністрації Степан Максим'юк наголосив, що ми повинні зробити все, щоб загибель Івана Бєляєва і тисяч українських героїв не була марною, щоб те, за що вони віддали найцінніше, здійснилося. Ми повинні вигнати ворога з нашої землі і побудувати таку країну, про яку мріяв Іван і тисячі його побратимів.
Прийшли, аби провести в останню дорогу великого сина землі української, воїна, героя України Івана Бєляєва.